Добрий день, друзі! Я рада вас вітати на своєму авторському каналі Наталія Таро та Магія енергії Рейки. Сьогодні така тема, яка звучить наступним чином. Якщо б я знав це раніше, то прийняв би рішення зовсім інакше. І взагалі моє життя склалося б зовсім по-другому. І багато хто з нас дійсно думає, що маючи певний досвід, певні знання і по-іншому приймаючи рішення раніше, ми б зовсім могли змінити хід своєї історії і по-другому склалося б наше життя. Але дуже важливо розуміти те, що незважаючи, скільки вам років сьогодні, 20, 40 чи 50, саме сьогоднішній день потрібно використовувати на всі 100. Жити так, і начебто цей день останній. Якщо сьогодні потрібно, ви маєте можливість зробити якусь справу, і вона є у вас в планах, то краще її зробити саме сьогодні, тому що завтра вам це дасть вже зовсім іншу платформу для нових справ і нових досягнень. А якщо ми будемо із дня в день відкладати свої справи, то ми і отримуємо те, що проходить життя, і ми втрачаємо час, втрачаємо енергію, втрачаємо здоров'я і не получаємо результатів, або зовсім, зовсім маленькі результати отримуємо. І коли молоді люди в 20 років говорять, та в мене все життя впереді, попереду, а потім 30 років починають щось дивитися, а воно результату немає, тому що 10 років, коли в людини від 20 до 30 є колосальний потенціал життєвого здоров'я, енергії, сил, можливостей і творчості, і креативу, цей час витрачається куди завгодно, але не на корисні дії. Тому це важливо – використовувати час для себе, можливості для себе саме сьогодні, саме зараз і саме на даний момент, не втрачати жодної можливості, цінувати кожну хвилинку свого життя. Що ще дуже важливо в цій ситуації? Те, якби ми цінували те здоров'я, яке в нас є з самого початку, Це дало б нам можливість більш корисного і якісного життя далі. Тому багато хто з людей в якомусь віці починає дбати про своє здоров'я, коли воно вже майже втрачено або зовсім втрачено. Саме важливе розуміння того, що зберегти здоров'я з молоду і продовжувати його підтримку в гарному стані, це набагато краще для вас, ніж те, що ви втратили здоров'я, його якби розбазарили, а тоді думаєте, хоч би якось його привести в норму і якось жити далі. Тому важливо цінувати своє здоров'я, дбати про нього. Саме з цього моменту, коли ви це почали розуміти. Це в 20 років, в 40 чи в 50. Ну коли вже прийшло розуміння, берегти те здоров'я, яке у вас є на даний момент. Ще дуже важливо розуміти те, що дурні звички нас спустошують і забирають в нас не тільки здоров'я, життєві енергії і наш потенціал. Люди, які мають дурні звички, це там алкоголізм чи наркотики. Потрібно розуміти, що це лярви, які сидять на вас, на вашій енергоструктурі. І це не ви хочете курити чи пити, це вони хочуть отримати від вас оту низькочастотну енергію, в ході якої ви починаєте випромінювання після того, як ви випили той алкоголь чи наркотики. Тому людина починає вібрірувати на низьких частотах, ці лярви починають з вас з'їдати цю енергію, і таким чином ви витрачаєте свої життєві сили, свій здоровий ресурс на паразитів. І коли людина починає це розуміти, зачасту це вже коли здоров'я втрачено. Тому дуже важливо це зрозуміти з самого початку, що не потрібно кормити якісь негативні структури, деструктивні. Вам дано Богом це ваше здоров'я, ця ваша сила, яку потрібно використати для себе, для підвищення свого творчого потенціалу, щоб ваше життя на цій землі, в цьому житті було найкращим для вас. І коли ми витрачаємо гроші на алкоголь чи на наркотики, як от кажуть, що Люди, які мають дурні звички, вони найбагатші. Тому що, незважаючи на те, скільки коштує цей товар, людина завжди знайде гроші на цей товар в ущерб своєму здоров'ю і в ущерб своєї сім'ї. Я вам не проводжу лекцію повчань, ні. Це конкретний факт. А ще факт того, що люди, які досягли великих результатів, вони кажуть, якщо у вас є звичка приймати алкоголь чи наркотики, ви не зможете трезво оцінити ту перспективну ситуацію, яка у вас є, і використати її на свою користь. І це важливо розуміти. А ще я хочу сказати, люди, які курять, палять, це говорить про те, що крім того, що вони кормлять оту лярву, яка сидить на них і на яку працює ця людина, вона ще й викурює Святий Дух із своєї душі і свого серця. Тому подумайте про це. Ще що важливо, зрозуміти те, що коло наших стосунків, коло наших знайомих відкриває нам колосальні можливості. І чим більш ви комунікабельна людина, і чим більше ви соціально активна людина, тим більше у вас зв'язків, знайомих і можливостей. Тому що людина розвивається в суспільстві. Людина – це особа, яка приречена розвиватися в суспільстві. Окремо це зовсім інше, це монахи, в яких свій шлях в цьому житті. Але для свого розвитку ми всі живемо в суспільстві. І маючи колосальні зв'язки, вміння комунікабельно проявити себе, спілкуючись з різними людьми, ми відкриваємо перед собою колосальні можливості отримати нові знання, новий досвід, багато різних перспективних варіантів для свого розвитку. І ви знаєте, час воєнних дій на території нашої України це як найбільше підтверджує. Люди, які були комунікабельні, які працювали на суспільство, які давали суспільству корисні дії, в тяжку хвилину суспільство відплатило їм своєю віддачею. І коли в нас є можливість спілкуватися з різними спеціалістами, з різними людьми, які мають ті чи інші навики, свої якісь таланти, це нас, по-перше, стимулює бути кращими і, по-друге, нам дає колосальні можливості підтримки цих людей і можливість вижити в цьому світі. І дуже важливо, коли ми в ідею своєї праці ложимо працю для людей, корисні дії для людей і для суспільства. Тоді суспільство в результаті почне працювати на вас. І це повинно йти від вашого серця. Це не повинно бути наіграно. Це повинно йти від серця, від вашої душі. І тільки тоді буде віддача для вас же. І ви знаєте, якщо запитатися питанням, що вам більше дає задоволення, коли ви отримуєте подарунок чи коли ви його даруєте, я можу сказати по своїм відчуттям, що, звичайно, дуже приємно, коли хтось подарунок приносить, і це дуже приємно, ці почуття, отримувати подарунок. Але набагато приємніше дарувати. Нехай це буде якась матеріальна річ, а якщо це зовсім якась допомога, подарунок в допомозі, добрій справі, то це доставляє колосальне задоволення. І якщо ти виконуєш це не з-під палки, а від душі, від серця, то, звичайно, що тобі весь світ віддячить набагато більше, і ти станеш набагато щасливішим і успішнішим. Тому дуже важливо працювати для суспільства, для людей, не очікуючи нічого. І зовсім інакше буде складатися ваше життя. А ще що важливо? Прямолінійність, використовування свого потенціалу на всі 100 і відкритість, діяти від серця. Коли людина відкрита, прямолінійна і чесна, то це ціниться в любій ситуації. Це в бізнесменів, якихось підприємцях ціниться те, що один одного знає, знаєте, земля слухами наповнена. І якщо знають, що ця людина чесна, то, звичайно, завжди буде вибір на її користь, якщо вона приймає участь в якомусь конкурсі на якусь роботу, чи це підприємство, яке приймає участь в конкурсі на якусь роботу, то, звичайно, саме репутація чесного підприємця, чесної людини, прямолінійної і відкритої, зіграє на його користь. Тому говориться, що будьте чесні, по-перше, самі перед собою і чесні в суспільстві. Люба брехня, вона як не зустріне, так дожене. Тому це дуже важливо і нікого неможливо обдурити, а особливо себе. І дуже важливо розуміти те, що працювати на успіх усієї команди, на успіх усього колективу – це однозначно великий результат, який просто неминучий. Якщо ми в 20 років, а дехто, можливо, і в 40 років не позбувся свого его і вважає, що я сам все можу, і саме це в цьому моя заслуга, ні. Ця людина тільки тішить свої амбіції і не буде того успіху, який можливий насправді. Коли люди працюють в команді, і кожен зацікавлений, і кожен знає, що він переможець в цьому процесі, то однозначно команда приречена на перемогу, приречена на успіх. І дуже, дуже відомий вчений і психолог американський Стівен Кові, який написав 100 років тому книгу «Сім звичок успішних людей», говорить про те, що якщо ви працюєте в команді, кожна людина є переможцем в любій справі, і тільки тоді ви досягнете великих результатів. Якщо ви дієте від серця і відкрито, тільки тоді ви досягнете результатів. І цей вчений, який був запрошений на багато підприємств Сполучених Штатів Америки, великих підприємств, які він зміг вивести на рівень успіху саме своєю методикою, підтверджує його знання, що в колективі ви не конкуренти, в колективі ви команда. І саме ця позиція дає те, що дає підґрунтя того, що ви однозначно переможете. Ще що він говорив, одне із правил, яке потрібно знати кожному все життя. Кожна людина, незалежно від свого віку, являється вічним учеником на цій планеті. І незалежно вам 20 років чи вам 50, якщо вам потрібні знання, а вони потрібні завжди, бо час міняється, вам потрібно їх постійно накопичувати. Тому що, як Стівен Кові говорив, затачивайте пилу, учитесь всегда. І ви знаєте, я, спостерігаючи за багатьма людьми успішними, яких я знаю, я дійсно можу підтвердити саме це знання, що люди, які досягають успіху, вони ніколи не зупиняються на тому, що закончили університет і все. Вважаємо, що ось тепер ми готові отримувати велику зарплату, предоставте нам роботу. Ні, це не діє в нинішньому світі. Потрібно постійно, постійно бути комунікабельним, постійно бути на пульсі з часом. Бо час зараз дуже швидко міняється, міняються і кармічні события, і міняються пріоритети знання, міняються професії. Тому дуже важливо держати руку на пульсі, бути комунікабельним і швиденько вміти перестроїтися і отримати нові знання. І навіть коли вам за 50, це не говорить про те, що не потрібно вчитися чомусь новому, а навпаки, це ще одна можливість отримати якісь нові знання для себе. Тому що ми прийшли на цю землю получити досвід. Ми прийшли з пустими руками і підемо з пустими руками. Але в цей свій рюкзачок душі ми положимо свій досвід на цій землі, свої знання. От саме зі знаннями вашими, досвідом, ваша душа повернеться до Всевишнього. Тому це дуже важливо не зробити акцент на досягненні матеріальних якихось цінностей в цьому житті, відкинувши знання, духовність, а навпаки, як мінімум збалансувати це. Так, ми живемо в матеріальному світі, і дуже гарно, коли в нас є можливість якісно жити, Та ми ж прийшли сюди не тільки за цим. І це треба пам'ятати. Тому вибір у кожного з нас він свій. І вибір тільки в нас всередині. Мені хочеться вам побажати, щоб ви з цього відео взяли для себе раціональне зернятко і привнесли в своє життя. І якщо у вас будуть ідеї для нових відео, ви мені можете писати під цим відео в коментарях. Я буду розглядати ваші пропозиції і ваші ідеї. Бажаю вам усього найкращого. Нехай ваші знання збільшуються. Ви досягаєте колосальних результатів для себе і взагалі в вашому житті складається все найкращим чином для вас. Тому що Всесвіт нас любить. На цій прекрасній ноті бажаю вам всього найкращого. До зустрічі. Пока-пока!